Це Сергій Троцько, новопризначений директор шахти номер дев'ять Нововолинська. Він сімнадцять років пропрацював під землею і отримав три відзнаки «Шахтарська слава». У п'ятницю він планував приступити до нової роботи, однак його попередник Володимир Юрків навідріз відмовився приймати таку новину.
Залиште кабінет, Володимир Петрович.
п'ятого вересня Міністерство вугільної промисловості підписало наказ про призначення Сергія Троцька директором шахти. Державний реєстратор вніс відповідні зміни. Тож, маючи на руках офіційні документи, копію наказу про призначення з мокрою печаткою та витяг з реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців, новопризначений керівник прибув на підприємство. Втім, його відмовились допускати до роботи.
Сказати.
Ви сказали, що от у нас є наказ. Я, я вам сказав, наказ є, нема представника міністерства.
Виконуючий обов'язки директора шахти номер дев'ять Володимир Юрків запевняє, що не знав і не чув про можливе призначення нового керівника шахти.
Про керівника.
Тобто, да, от щоб я не, щоб я, дивись, державний реєстратор вносить зміни на протязі доби.
Так. Так.
Скажіть, будь ласка, як вчора підписаний наказ і ви внесли зразу за цей самий?
Наказ підписаний.
Наказ підписаний п'ятим числом. Позавчора подані були реєстратору.
Ні, вчора, вчора ще він був
Вчора ми забрали.
Пода...
у міністра на підпис.
По...
Відповідно, після внесення відомостей до реєстру про зміну керівника і уповноваженої особи, Володимир Юрків юридичну функцію як виконуючий обов'язки втратив. На гвалт, який зчинили працівниці адмінприміщення, збіглися шахтарі. Шахтарі силою намагалися вивести новопризначеного керівника і його юриста. Побачивши ж представників охоронної фірми, яких завчасно викликали, аби захистити Сергія Троцька та його юристів від можливих силових провокацій, у кабінеті директора зав'язалась бійка.
Руки потримайте, будь ласка! Б'ються, б'ються, так, давайте, бійте його! Побили людину, поліцію заяву зараз буде написано.
Сергій Троцько своєю чергою намагався тактовно пояснити людям, що шахта потребує змін, інакше її просто закриють.
Добре, а ви знаєте, що шахта ваша по документах до кінця цього року тільки працює? Далі вона йде на ліквідацію. Вам то розказують? Вам то розказують? Вони ж вам то не розказують, що до кінця.
Ти знаєш, а ти знаєш, а ти знаєш, що ми зараз робимо разом з депутатами, ми продовжуємо термін, щоб люди працювали, мали
Є наказ міністерства, де шахта передбачена до... Так, який? І де ваш результат вашої роботи?
Міністерство, міністерство.
Де? Де результат?
А ти, ти думаєш, ти хочеш сказати?
Ви подивіться, що та банда за два роки з вашим підприємством зробила.
А це я вважаю хамство.
Мене делегувало сюди міністерство.
Це є хамство.
Я виконую вказівку міністра.
Зайти в кабінет директора без дозволу, без, без нічого.
У мене є дозвіл. Це мій кабінет.
Самозваний, самозваний.
Зрештою, коли більшість колективу вийшла за двері, обидві сторони спробували сісти за стіл перемовин.
От я буду мати доступ, ми зробимо, розробимо програму, поїде міністерство,
Ні, ви об'явили, а розробите, тільки ж сказали, що є
Ви розумієте, що
затвердить.
програма.
зараз ви перейшли в статус
Моя особиста програма по цьому підприємству
Я не знаю, яка,
жовтої преси?
є, але вона не
покажіть того документу.
Ну, добре.
затверджена ніким.
Я
Тому що
А вже, коли я
вас звинувачую в
треба їхати в міністерство.
спитав, де міністерство, воно вже не затверджено, звісно.
тому, що ви на замов- на замовлення робите.
Ні, а як я можу затвердити, як моя тільки вчора представлений керівником?
Нема у вас програми.
Є наказ міністерства. Я хочу продовжити підприєм... роботу підприємства ще на декілька років.
На шахту викликали працівників поліції, аби ті вгамували розлючений натовп і зареєстрували заяву про недопуск нового керівника на робоче місце згідно з законом. Усіх попросили покинути кабінет директора, аби поспілкуватись з людьми перед входом. Люди відразу почали заявляти, що проведуть збори. Представляти їхні інтереси делегували голову первинної організації профспілок Василя Гуру. До слова, з самого початку він та ще кілька людей почали підбурювати колектив до активних дій щодо новоприбулого керівника. Василь Гура просто на вулиці запитав у колективу, чи готові вони оголосити Сергію Троцьку недовіру, зібрати підписи і направити відповідне звернення до міністра.
Це хаотично люди зібралися і висловили свій протест згідно Конституції України.
У вас є голова профспілки.
Так, і голова профспілки в той час, поспілкувавшись з людьми, вирішили висловити недовіру по цій особі, в пані Троцько, в пану Троцько.
Попри те, що існує окремий порядок скликання зборів профспілки і ухвалення рішень, головні захисники Володимира Юрківа вирішили не заглиблюватись в це питання.
Чи ставили ви на зборах питання, можливість заслухати в спокійному режимі керівника, новопризначеного все-таки, як ми, яким ми його вважаємо, яким він є, заслухати його програму, побачити його перспективний план і вже після того приймати рішення? Тому що дуже дивним виглядає ваше рішення реально без заслуховування його думки.
Я вас попереджу.
Якщо би ви, почекайте, якщо би ви за місяць роботи побачили, що якийсь із тих обіцянок, які він дає, не виконується, тоді ви маєте право скликати збори, видавати йому недовіру, писати недовіру, просити його усунути через міністерство, бо на те є певна процедура.
Вони переконують, що будь-яке ухвалене ними рішення легітимне і таке звернення до міністра має юридичну силу.
В даному питанні юридичну силу має в тому, що трудовий колектив має вимагати від міністра звільнення того чи іншого керівника. Все.
Сам же Володимир Юрків, хоч і зауважував на початку, що наказ про призначення нового керівника був у міністра на підписі, каже, що не відав про такі нововведення.
Ні, ну мене ніхто не попереджив про кадрові зміни. Ну, попередження є різні, офіційні, офіційні. Є елементарне е, міністерство, повинно було приїхати сюди представник, надати е, документ, ознайомити мене. Все, більше нічого. Тим більше я зараз на сьогоднішній день, <laughs> якщо на то пішло, я теж член трудового цього колективу.
І ніхто нікого не збу, не, збу, не збунтовував, так як вони розказують. Вони говорять, що то якась особиста чиясь думка.
Зрештою, за втручання правоохоронців пристрасті вщухли. Новопризначений директор попросив допустити його до роботи і передати усі справи, аби з понеділка він взявся за подання до Міністерства вугільної промисловості нової програми розвитку і роботи підприємства на наступний рік. Колектив закрив усі кабінети і розійшовся по домівках. Тож, ймовірно, вже у понеділок історія матиме продовження.